Всім бажаю доброго дня. Ми сьогодні працюємо з лабораторною роботою номер дванадцять. Все, що виділено червоним кольором, ми записуємо обов'язково і працюємо в нашому робочому зошиті. Отож, вам треба записати клас, прізвище та ім'я і сьогоднішню дату. Далі ви пишете лабораторна робота номер дванадцять, тема визначення коефіцієнту корисної дії похилої площини. Далі записуєте мету роботи, обладнання. Все це ви переписуєте в свій, свій зошит. Далі пишете хід роботи і даєте відповіді на питання. Перше, друге, третє. Далі дуже уважно читаємо всі інструкції. У вас написано, що треба перейти за посиланням або ку ар кодом. Переходите. І треба зробити певні налаштування, як написано під словом експеримент. Це слово теж ви записуєте. Ну і бачите, що результати всіх вимірювань відразу заносите до таблиці. Таблицю теж треба накреслити, вона тут у нас нижче. Оцю таблицю ви обов'язково повинні накреслити. Давайте прочитаємо, що треба зробити. Налаштуйте параметри, як показано на рисунку, та результати занесіть до таблиці. І так, ми переходимо на цю інтерактивну симуляцію. Давайте подивимося, які налаштування там треба зробити. Довжина похилої площини написано у нас півтори метри повинна бути, висота похилої площини відповідно нуль цілих п'ять десятих метра, і вагу треба налаштувати е, поки що п'ять ньютон. Давайте це зробимо. І так, вага п'ять ньютон. Налаштовуємо. Далі тут довжина у нас повинна бути нуль цілих п'ять десятих, а висота нуль цілих п'ять. Тут одна ціла п'ять десятих довжина, а висота нуль цілих п'ять десятих. Звичайно. Так. Перевіряємо. Так, все вірно. Рухаємося далі. Написано: тягніть ящик, допоки стрілка не стане зеленою. А потім він сам рівномірно поїде по похилою, поїде похилою площиною вгору. І нам треба буде виміряти силу тяги F. Воно таблиця з'явиться, і воно буде перше в таблиці. Давайте це зробимо з вами. І так, у нас є ящик, який ми повинні потягнути. Бачите, до зеленого кольору.
І зараз табличку і дивимося. У нас чотири цілих дві сотих буде, так? Це у нас буде, давайте запишемо, сила тяги. От і сюди ви повинні записати чотири цілих дві сотих, так? Давайте перевіримо. Так. Далі нам треба оновити, нажати кнопку. Зараз швиденько. Давайте це зробимо, подивимося. Так. І повторити. Не змінюючи кута нахилу площини, повторіть дослід ще три, е, тричі, довільно збільшивши вагу тіла. Треба пересувати повзунок вправо. Пересуваємо вправо. Ну, наприклад, можна, скільки там вибрати? Давайте вісім, наприклад, візьмемо ньютон. Тобто ви отут повинні записати будете вісім ньютон, відповідно. Тут у вас було, ви пам'ятаєте, п'ять, тут вісім. Довжина у нас була, ви пам'ятаєте, одна ціла п'ять десятих, висота нуль цілих п'ять десятих метра. І отут у нас буде вісім. Ну і давайте подивимося цю силу тяги, яку треба прикладати. І бачите, це шість цілих чотири десятих. Відповідно, сюди ви повинні записати шість цілих, ще раз. Так, шість цілих чотири десятих. Ну і далі збільшуєте вагу і отримуєте теж силу тяги. Далі вам треба знайти роботу, корисну і повну. Далі перевірити виграш у силі. Ну і знайти коефіцієнт корисної дії. Все. І це все записати, заповнити таблицю до кінця. Тут можна робити розрахунки. Далі обов'язково зробити висновок, тобто аналіз експерименту та його результатів. І по ці пункти, перший, другий, третій, треба врахувати, коли будете робити висновок. Відповісти на контрольні питання, і на цьому все. Все. Дякую за увагу. Бажаю цікавої роботи. Тримаємось разом. До побачення.